шосте квітня, у нас сніг і мороз. Кобили стоять з лошатами в конюшні, хочу вам показати. Мене цвітуть гіацинти. Які гарнющі, замерзли вже. Пахнуть. Вон тюльпани в бутонах стоять. Кобили з лошатами стоять в конюшні. Добрий день. Арончик, акваторія. Що ти, маленький? Зараз їх трошки вижену погуляти, поки снігу менше. Іди сюди. Іди сюди, Мосік. Іди поїмой. Іди сюди. Забувся, я в капюшоні, то він. Носик. Зараз, зараз підете трошки погуляєте. Вдягну акваторії попону, бо вона вилиняла і така геть шкура тонка-тонка. Тут стоять у нас дівчата. Грета, Пуньк, Міса, маленька. Зайнята, кажи. Кажи, я зайнята. Добрий день. Прикрию, щоб Грета не, не вилазила. Міса. Ей. Саме кажи, приклеїлась. Саме кажи, приклеїлась. Привіт. Хі-хі, боже мой. Носик. Хі-хі-хі. Тоже хоче побігати, вона дуже класно бігає. Виськ, виськ. Хочеш погуляти, да, Грета? Носик. Ну, ой, дихнула в камеру. Що ти, маленька? Зараз їх трошки випущу, теж побігаю і назад. Хі-хі, ті боже мой.